Всім привіт! Сьогодні будемо дивитись, чи блокована ця плата. Оця. Це від B D U чотириста п'ятдесят Bosch Performance Line C X четвертого покоління. І ми підключаємо сюди комп'ютерчик Intuvia. Двигун, який не стоїть у корпусу, до нього не під'єднані обмотки двигуна, обов'язково має нам видати Error п'ятсот. Зараз ми його побачимо. Вмикаємо і бачимо Error п'ятсот. Це повністю нормально. Бачимо, що це Performance Line C X. Бачимо пробіг його шістсот п'ятдесят чотири кілометри цієї плати. Ну, да й не важливо. Зрештою, вимикаємо. І вмикаємо сюди інший комп'ютер. Іншим комп'ютером буде Kiox. Отакий. Error п'ятсот, це нормально. І бачимо замочок. Саме оцей замочок нам каже про те, що комп'ютер, точніше, що плата двигуна заблокована геть. Режими не обираються. Саме на Kiox, на Intuvia вони обираються, і допомога, тобто асистент недоступний. Вимикаємо. А ось Intuvia на Purion навпаки дають обирати режими. Тільки Walk Assistant на таких платах не працює. Якщо у вас є двигун, ерорів нема, але Walk Assist не працює, це значить, що у вас двигун блокований. Блокує двигун лише Lock Service. Ніякі Error п'ятсот чотири після третього разу двигун, двигун назавжди не блокують. Це звичайні помилки, пов'язані з ерорами, їх можна зняти через діагностику. Кому треба, пишіть, знімемо.